Усіх вітаю! Це, можна сказати так, друга частина продовження відео про вартість каркасного будинку, тому що деякі речі я забув вам розповісти, хотів, але щось в мене вилетіло з голови, і я забув розповісти, тому що я все це знімаю експромтом, бо якщо <laughs> я знімаю по сценарію, то виходить така дупа, що на голову не налазить. У мене там є ще один канал, він дуже старий, про автомобіль мій. Так ось там я починав знімати по сценарію, і все це виглядає дуже крінжово, тому ліпше експромтом. Тож, в коментарях мені задавали ті питання, які я хотів розповісти, але не розповів. Я, звісно, повідповідав, але я розумію, що не всі ж люди перечитують чужі коментарі і відповіді до них. Тож я вирішив записати таке відео. Тут будуть лише відповіді на коментарі, які розкриють ті питання, які я хотів розповісти, але забув. Тож, почнемо. Дочекався цін. Зараз буду, будую такий же будинок розмірами дванадцять на вісім барн. На вікнах можливо зекономить, зробити великі вікна, тільки прямокутні. Я до вікон ще не дійшов, але, як зрозумів, за непрямокутні вікна йде націнка. Також там, де вікна не відкриваються, буду монтувати склопакети без рам. Е, що стосовно вікон, е, про склопакети без рам я теж я десь бачив перед будів... початком будівництва, що так роблять. Але така компанія, до якої я звернувся за вікнами, запитав, ну вони такий монтаж не виконують. Тож сам я побоявся виконувати такий монтаж, та й взагалі я не знаю, наскільки він безпечний там той монтаж, ну не знаю. Про форму, там невелика переплата, справді, я точно вам не скажу, але невелика. Самий нюанс – це, що дуже багата площа скління і багато йде пластику цього. Пластиковий цей профіль йде набагато дорожче, ніж сам склопакет, щоб ви розуміли. Е, тож так, і зекономить так. Можливо, якби я будував би наступний будинок, я б вже не будував би барнхаус такий, я будував би інший будинок, і, і довело, ну, там би вийшло зекономити на вікнах, вони були б менші, простішої форми, але я б витратився на горище. Тобто воно б вийшло б те, те б на те. Але так, в принципі, можна зекономити, якщо ви вибираєте іншу конструкцію будинку. Так як у нас барнхаус, і це головна концепція ось ці вікна до стелі, тому тут ніяк. Хіба що якістю вікон, а цього я взагалі не хотів робити. Йдемо далі. До речі, на рахунок вікон не рекомендую економити. Ви не прогадали це точно, дешевші вікна дають значну тепловтрату. По площі склопакету єдиний момент – трапеція по формі. Тут ви трішки переплатили, то отримаєте головняк на майбутнє. Штори, жалюзі, ролети на такі вікна ви або не знайдете, або знову переплатите. Я б радив утриматись від неправильних форм, трапеції, арок, скосів, тим більше ілюмінаторів. Так це буває, замовляють, а потім потилицю. Так, там далі ще продовження.
Так, я згодний. Тут косяк є, у нас вже є із шторами, але ми поки що ми нічого не купили, а не придбали, але у нас таке рішення, ми просто зробимо по горизонтальних лініях, по цьому профілю буде ролет і все. Тобто верхній трикутничок буде у нас відкритий, а знизу е, ролет. Ну, але ми ще до цього не, не дійшли, вже на фінальному етапі будемо, е, так сказати, гратися з цими шторами і шукати якесь рішення. Ми там вже були ідеї, там, якісь зробити скошені, там, ну, багато дуже ідей, але все це нікуди не годиться. В цілому вважаю, що досить гарно вийшла ціна за будинок з якісних матеріалів, але до собівартості ще треба додати свій час, ну і множить хоча б на середню З П, адже часу на самостійне будівництво уходить дуже багато. Також до вартості коробки бажано додати розводку основних труб та електрики, адже зачасту в таких будинках магістральні труби, електрика закладається одразу. Ну і так, відео класне, все по полочках, дякую. Так, оце мої найулюбленіші коментарі про врахований час. Е, <laughs> е, дивіться, як я рахую. Е, я вважаю, що варто рахувати свій витрачений час в тому випадку, якщо ти чимось жертвуєш. Тобто, я працюю на роботі і будую після роботи у свій вільний час. Тобто, я, в мене є робота, є вільний час. Що те, що те в мене залишається. Якби я не ходив би на роботу, а вирішив витратити, витратити, витратити весь час на будівництво, так, тоді б довелося як-то, якось вираховувати, скільки я міг би заробити, скільки я втратив грошей за той час, що я будував. Ну і ось так от калькулювати якось. А так я не бачу жодного сенсу. Ось ви, е, до прикладу, там люди чим займаються на вихідних? Лежать в стрічки в TikTok, або там випивають, або гуляють, там, або катаються, або в гори. Ну, хто чим займається. На даному етапі життя це моє, так сказати, хобі. Я будую будинок, мені це подобається, не втрачаючи гроші на роботі, тому я не розумію, чому я маю враховувати свою зарплатню ще до цього. Я цього геть не розумію. Можливо, я не правий, звісно, можливо, я з віком колись це зрозумію. На даному етапі я цього не розумію. Ось, до прикладу, ви коли їдете на своїй машині на роботу чи на дачу, ви ж не рахуєте собі зарплатню таксиста чи водія якогось типу. Я не розумію, чому я маю враховувати свій час. Я думаю, я більше не буду, мабуть, відповідати на ці коментарі взагалі про свій час, тому що мені вже трішки надоїло. Це, мабуть, найбільше мене тригерить, коли це питають, а час, ти скільки ти часу витратив? Що б я не побудував на цій ділянці, а скільки ти часу витратив? А ти ж час витратив. І е, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що більшість цих людей, хто задають ці питання, просто нічого в житті не роблять. Ось вони ходять на роботу, заробляють якісь гроші, не, недовольні своїм життям, бо в них мало грошей, вони нічого не можуть, не можуть купити, але і будувати, і робити своїми руками не будуть, бо вони рахують свій час, а їхній час на вагу золота. Тому, тому так. Далі про час я вже розповів. Е, Розводка основних труб, електрики. Ну, я рахую по-своєму. У мене такий розрахунок. До речі, якщо ви купите модульний будинок під ремонт, то там теж не буде жодної розводки. А ось в мене саме варіант е, такий, що без ремонту. Звісно, коли я зроблю вже ремонт, я буду враховувати всі комунікації, електрику, там, труби і так далі. І так далі. А зараз я не вра... ну, не вважаю доцільним. В концепції цього відео, там було відео саме про коробку, там не йшлось про оздоблення, там внутрішнє, про комунікації. Ну, це теж, коротше, таке. <laughs> Йдемо далі. Дякую за відео. Як ви вчили читати креслення, бо я скачав декілька креслень каркасних будинків і, роз... і зрозумів, що майже нічого не розумію. Ну, не знаю, мене з цим складності жодної не було. Не знаю. <laughs> Можливо, у вас просто якийсь проєкт поганий. До речі, проєкт цього будиночка продається, ви можете його придбати, і щоб його переглянути і узнати ціну, перейдіть в телеграм-канал, там все про це розписано. І також є там приклади креслення, можливо, тут буде креслення якось зрозуміліше. Також такий варіант, що я приймав участь в розробці цього креслення з самого початку, там проєктант мені кожен етап скидував, ми щось вирішували, консультувались, там, приймали якісь рішення, що, як, де, які там перестановки, що там можна перенести, ну, в такому етапі. Тобто, знаєте, як коли списуєш в когось, то ти там нічого і не розумієш, що списав. Типу, а коли ти сам робиш, то ти все там розумієш, кожну дошечку і що до чого. Напевно, краще було б зробити бетонний фундамент зразу, вигляд будинку був би кращий, дивився будівництво Фінляндії, там виконують в основному утеплені бетонні фундаменти, будинок гарний, але по Д Б Н двадцять першого року утеплення він не проходить. У мене мансарда, частина це каркас скати, зараз, напевно, металом не закривав будинок, зупинився на бетонній черепиці і утеплював не двісті п'ятдесят, а триста триста п'ятдесят, перекресне утеплення та використовував ізоплат плити замість О С Б. Е, про фундамент. Я досі не маю відповіді на це запитання, що було б краще, чи бетонна плита, чи палі. Тому, не знаю, колись, можливо, побудую собі будинок на бетонній плиті, і тоді я буду вже розуміти, з чим порівнювати і таке інше. Тоді я буду мати відповідь на це запитання. Поки що я не знаю, я кожен день змінюю думку. То мені краще було б на плиті, то потім думаєш, блін, та ні, все ж таки тепла підлога. Ну, не знаю, нема відповіді. Стосовно Д Б Н, я колись там сварився в соцмережах е, про ці Д Б Н, що там я неправильно щось побудував. По-перше, я не розумію, чому Д Б Н двадцять першого року тільки в платному доступі. Я цього не розумію. Я його не відкривав, я його не читав, Д Б Н двадцять першого року, тому я не знаю, які там норми. І мені здається, оці норми, що нові пишуть не двісті п'ятдесят, а триста триста п'ятдесят, Це взагалі too much. Там якось на просторі TikTok я бачив якийсь, ну, він типу будівельник чи забудовник, не знаю, він будує собі будинок. В нього там утеплення е, даху чи триста, я, ну, дуже велике, плюс воно утеплене е, фасадною ватою. Я цього не розумію. Я вам скажу так, мені, нам достатньо ось такого утеплення: стіни двісті, підлога і дах двісті п'ятдесят. Цього нам достатньо. Можливо, якби я жив десь там в Карпатах, там, де весь час сніг на якійсь вершині, то, можливо, треба було б триста п'ятдесят. На даний момент нам цього достатньо. Ми жили тут е, зиму, в хаті тепло, класно, довго остиває будинок, якщо нічим не опалювати. Тож, ну, не знаю. Я б собі не робив, якщо буду ще раз будувати там, або навіть не раз, я не буду робити триста. Це максимум що двісті п'ятдесят двісті, ніяких триста. А про плити і заплат, ну так, можливо, але вони дорого коштують, не знаю. Дякую, гарно, але я чомусь не довіряю каркасникам, може помилковий страх, маю на увазі, як дім у трьох поросят, соломи, каменю, там, так, так, так. Е, ну, я вам хочу сказати, я раніше теж не довіряв. Раніше не довіряв французьким автомобілям, бо всіх слухав, які казали, що треба тільки там Volkswagen, інших машин немає. А ось коли купив французьку машину, то тепер ніяких Volkswagen в моєму житті не буде і ніяких німців. Тому так само і з каркасними будинками. Можливо, якби ви пожили в каркасному будинку, то ваша б думка змінилася. Ну, я рахую так, що треба переживати все на своєму досвіді, а не слухати людей, тому що у кожної людини різне сприйняття світу взагалі. Типу. Тому кожному своє. Перший раз на моїй пам'яті хтось згадує, що газобетон потім влітає в копієчку на оздобленні комунікаціях, бо вічно сто п'ятсот майстрів в інтернеті, у яких різниця п'ять відсотків, а по факту то лише різниця в монтажі і комунікаціях запросто доводить різницю в кінцевій ціни до двадцяти-тридцяти відсотків, і це ми ще мовчимо про, про фактор часу, де в каркасник можна залітати майже відразу, а з газиком буде ще сохнути. Е, так, я це так, ну, в принципі, моя думка така сама. Я, звісно, не будував будинок з газоблоку, не знаю, як воно там по, по вартості виходить, там, ну, я цього ще не знаю. Е, але хочу сказати, що мені там писали в коментарях теж про те, що можна просто стіни пошпаклювати і все буде гуд. Ну, я з цим не погоджуюсь. Якби я робив собі, я б там штукатурив би стіни, і потім би шпаклював декілька шарів, там ці комунікації, ці штроби, типу, це такий певний головняк. Ось саме чому я обрав каркасний будинок. Ось тут е, гарно написано, що ти в каркасний будинок залітаєш зразу, а, одразу, а на будинок з газоблоку ти будеш ще з цими ремонтами. Я ненавиджу ці вологі роботи. Ці стяжки, плитки, штукатурки, шпакльовки. Я цього не, не люблю. Я ось кладу плитку в будинку, я там матюкаюсь, і як я не знаю що, я кажу, більш не буду класти, але Жадність бере своє і все одно кладу, знаєте, ту плитку. Але я цього не люблю. Якби я будував будинок з газоблока собі, я б штукатурив одразу стіни, я ж кажу, потім шпаклював, прокладував би комунікації, там, типу, робив би якесь оздоблення ще, і все це б затягнулося б на такий час, і в такому будинку жити просто неможливо, в тій сирості, вологості. Тому так. А каркасний будинок — це дійсно так. Я закрив пароізоляцію, вату, вату пароізоляцію, і все, ми там жили в тому будинку. В тебе все, жилий будинок, ти просто це фінішний, ну, без фінішного оздоблення, знаєте. Ну, типу, і без фінішного оздоблення можна жити, то вже таке. І про, по, про, по комунікаціям, ми зараз, батько робить нам кухню, і по цим комунікаціям дуже багато нюансів, десь там ми проєкту якби не було самої кухні, це все е, розробляється, можна сказати, на льоту, знаєте. Ми, ми хочемо в одному місці там мийку, плиту, потім воно все міняється. Я вже ті розетки мільйон раз переносив, е, нам, у нас запотужна варильна поверхня індукційна, тож довелось прокладувати ще від щита ще один кабель, а в будинку з газоблоку цього б вже не вдалося. Тому це теж великий плюс каркасних будинків. Дуже цікавий контент. Я б не ризикнув самостійно будувати собі каркасник, дуже багато дрібниць, де можна накосячити, і будинок згніє, треба або, або досвідченим будівельникам, або наймати фірму з гарантією. Дивіться, в будь-якому будинку, що ви будете будувати його з цегли, що з газоблоку, можна накосячити, та навіть моноліту можна так накосячити, там у людей і кути репаються в будинку з газоблоку, там, і якщо там не дати якісь армопояси, ну, багато там нюансів, я їх всі не знаю, звісно, бо я не будував такий будинок, але дивлячись відео з інтернету, там, як роблять всякі е, ці е, перевірки будинків перед е, покупкою, там, де оці всі будинки в тріщинах, і ти вже нічого з цим не зробиш, коли там вже якась тотальна тріщина на весь будинок, ну, типу, жити в такому будинку, ну, взагалі не хочеться. Тож, в каркасному будинку немає жодних там ніяких таких секретних прям е- технологій, які передаються з покоління в покоління, знаєте, як на заводі Coca-Cola, там секретний рецепт. <laughs> Ні, нема, там вся інформація в відкритому доступі, там вам тільки треба е- дотримуватись пирога. І все, нічого там складного нема. Доброго дня, дуже цікавий проєкт з відеосупроводом, спостерігав протягом всього етапу, можливо, був неуважним, але все ж підкажіть, чим, чим ваш будинок відрізняється від каркасного, у відео ви називаєте його модульним. Ну, я не називаю його модульним, бо це каркасний будинок, дивіться, бо е, іноді пишуть такі коментарі про модульні, про каркасні будинки, чим відрізняються.
По факту, це два однакових будинки. Вони побудовані по одній й тій самій технології. Тільки, е, дивіться, каркасний будинок, саме просто каркасний, ну так називають у нас. Можливо, він якось по-другому називається, я не знаю. У нас в народі так їх відрізняють. Є каркасний і є модульний. Каркасний будинок будують безпосередньо вам на ділянці. Тобто всі етапи у вас е, відбуваються на вашій ділянці. Модульний будинок – це коли вам цей будинок збирають повністю на заводі, на виробництві і вже привозять і ставлять на ділянку. Але є нюанс. Чому мені не подобаються саме модульні будинки? Бо у них, ось я скільки не дивився відео, по-перше, у них там вони взагалі не приклеюють пароізоляцію, ну, можливо, там якось, ну, це неважливо, добре. А потім, коли, якщо там будинок з багато модулів, вони як його стикують, я взагалі не розумію, як відбувається там їхня пароізоляція, тому що там уже ремонт є, все є. Ну, таке враження, як вони, ну, я так думаю, що просто запінюють цей шов, отак стикають ці дві частинки і зверху якийсь оцей металевий кут, куточок накладають і все. Ну, типу, не знаю, для мене це не, не дуже якось технологічно, знаєте. Є ще така технологія префаб. Це коли, ну, я можу помилятися, але це коли збирають частини будинку на заводі, тобто стіна, у вас готова стіна вже є, так? Готовий дах, там отакі секціями все збирається, потім в розібраному виді привозять вам на ділянку і вже на ділянці докупки все збирають. Ну, ще є така технологія. Але що та, що така, що модульна мені чомусь не дуже мені імпонують, мені більш подобається каркасна, коли всі етапи відбуваються безпосередньо на будівництві. А скільки кубів деревини у вас пішло на, на таку квадратуру і площа покрівлі? Дуже вам дякую, ви молодець. Дивіться, загалом пішло сімнадцять кубів дерева. Це на каркас, на зовнішні обрешітки і на внутрішні обрешітки. Оце повністю, ну і контур обрешітки. Оце все сімнадцять кубів дерева на таку квадратуру. Ви спробували порахувати, скільки часу у вас зайняло все це, що ви маєте. Я маю на меті, скільки годин роботи та супутніх часових витрат вийшло. Це дуже важливо, бо це є невели... це є велика складова ціни квадратного метра, бо у кожного з вас вона ж своя, буду вдячний. Ну, це другу частину відповідати не буду, бо я вже відповів про розрахунок свого часу, а про саме будівництво. Це, можливо, найважливіше, що я хотів сказати в минулому відео, але не, не розповів. Е, дивіться, якщо дивитися по проміжку часу, взагалі будівництво зайняло, ну, там, плюс-мінус п'ять-шість місяців. Ось так. Але, так як я вже казав, я будував е, після роботи на вихідних, тобто, не, це, звісно, не, не півроку будував. Якщо порахувати ось так по днях, по робочих днях, е, я починав свій блог, я записував кожен, ну не кожен день, кожен будівельний день я записував, що було зроблено, і викладав шорти. Та також в інших соціальних мережах. І я підписував кожен день отак. Я збився вже там, здається, на сороковому дні чи на сорок першому дні. Це був місяць травень.
Е, далі я вже перестав рахувати, і ось цей проміжок від травня і до кінця, до того, як вже була готова коробка повністю, я рахував як? Щоб було по-чесному, я рахував два дня вихідних в тиждень і один день ще в будніх, тому що після роботи приїздив, ну, не кожного дня, звісно, але приїздив і там щось годинку-дві щось робив ще. Ось так катався, тому я рахував три робочих дні на тиждень будівельних. Також я не вираховував, там були, звісно, якісь свята, можливо, там друзі приїздили. Я цього всього не, не вираховував, просто взяв отак три дня на тиждень, помножив на тижні, і у мене вийшло загально, загально ті сорок днів, плюс ще сорок днів, загально вийшло вісімдесят днів я будував ось до такого етапу, до коробки, до закритої, вже до коробки під ремонт. Також мені допомагав батько, ну, я не рахував, скільки він мені допомагав, але багато допомагав, тож так. Далі, як себе почуваєте в дощ? Ну, це не стосується минулого відео, але <laughs> все ж таки. В дощ все круто, якщо це звичайний дощ. Якщо прям ливень такий жорсткий, ось за півтора року, можливо, такий один ливень був чи два, то, звісно, трішки чути той дощ. Ну, нічого не поробиш. Бо така концепція даху, тут ніяк від цього не уйти. Навіть там буде, якщо триста п'ятдесят утеплення, все одно він буде відчутний. Е, проєкт. Відео кажуть, що придбали проєкт, де придбали, чи можна взяти ваш проєкт, наскільки цей проєкт достатньо детальний, щоб самому будувати. Е, про, про проєкт вже сказав, скажу ще раз. Е, проєкт мого будиночка продається. Е, під описом відео є посилання в телеграм-канал, там є е, коротесенька інформація з скріншотами про проєкт, що в нього входить там, що вас буде чекати, і ціна на цей проєкт. Е, наскільки цей проєкт детальний, достатньо детальний, щоб самому будувати. Ну, дивіться, я ж сам побудував, також у вас буде, якщо ви придбаєте цей проєкт, у вас буде цей проєкт, і також е, відеоінструкція з усіми, з усіма кроками будівництва цього будиночку. Тобто, як бачите, я сам взяв, побудував цей будиночок по цьому проєкту. Тобто це все реально. Це ви не купляєте якесь повітря, знаєте, що купите цей проєкт, а потім не знаєте, що з ним зробити. Там е, вже, ось бачите, проєкт ре- реалізований своїми руками. Одне питання. Поживши трішечки в будинку на сваях, чи зробили б ви фундамент ленту з зворотньою засипкою або У Ш П? Питання не про гроші. Е, не знаю, я ж кажу, е, моя думка про ці фундаменти кожен день змінюється. То я б зробив, то б я не зробив. Не знаю. Колись, я ж кажу, можливо, якби побудував ще один будинок і в мене було б з чим порівнювати, то, можливо, б і зробив, а можливо б і не зробив. Єдине, що мене ось стримує, це те, що ось поживши зиму в цьому будинку з такою підлогою, тобто утепленою двісті п'ятдесят міліметрів, там, Е, тепла підлога, то вона дуже тепла. От прям навіть не включаєш теплу підлогу, все одно підлога, я там знімав відео, пірометром міряв, підлога вісімнадцять градусів. Ну, я вважаю, це на плитці. Я вважаю, це дуже круто. Якщо була б в мене У Ш П, то я не думаю, що було б, я думаю, було б холодніше. Але це не точно, і як перевірити, я не знаю. Ну, власне, і все. Це закінчились всі вже зап- такі ключові основні коментарі. Е, можливо, під цим відео ще накидаєте якісь цікавих запитань, я вам теж зніму в такому форматі відео. Бо поки що будівництво трішечки так призупинилося вже. <clears throat> Є там одне відео про плитку в санвузлі, яке вже майже готове, але я хочу вже доробити весь санвузол і викласти це відео. Знімати поки що немає чого такого цікавого, просто якусь воду лити теж не хочеться. Тож що це вирішив в такому форматі зняти відео, можливо, <laughs> комусь буде цікава така інформація. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково, ставте лайки, до побачення.